На найближчому робочому тижні спека в Україні трохи спаде. Імовірно, що цьому посприяють дощі, яких, на щастя, багато не буде. Понеділок, 24 червня. В понеділок, 24 червня, на більшості території України попри похмуру погоду дощів не очікується. Опади з грозами ймовірні у Житомирській, Київській, Києві, Полтавській, Чернігівській, Сумській, Харківській, Луганській, Донецькій, Запорізькій, Дніпропетровській, Херсонській, Миколаївській, Одеській областях. Вночі найпрохолодніше буде на заході. Наприклад, у Волинській, Рівненській областях очікується 13-15 градусів. Загалом в більшості регіонів вночі буде в межах 16-18 градусів. Найтепліше вночі очікується на сході та у Миколаївській області – до 21. Вдень температура буде досить комфортною. Холодніше всього буде на заході, зокрема, вдень у Волинській, Рівненській областях очікується 20-22 градусів. Спекотніше всього буде у Запорізькій, Херсонській областях – 30-32, а у Криму – до 33 градусів. В Києві буде хмарно, вночі без опадів, вдень короткочасні дощі. Вночі – 14-16, вдень – 22-24 градусів. У вівторок, 25 червня, опадів стане значно менше. Дощі з грозами прогнозуються в Чернігівській, Сумській, Полтавській, Харківській, Дніпропетровській, Донецькій, Луганській областях. Температура вночі буде триматись на тому ж рівні, що й днем раніше. Наприклад, на заході, у Волинській, Рівненській областях буде 13-15 градусів. Вдень спека ослабне. Максимальна температура очікується до 28 градусів. В Києві і вдень, і вночі без опадів. В нічні години до 14-16, вдень – до 24. У середу, 26 червня, опади очікуються у Львівській, Закарпатській, Чернігівській, Сумській, Полтавській, Харківській, Луганській, Донецькій областях. Нічні температури спадуть по всій території України. Холодніше всього буде на півночі та північному сході, Чернігівська, Сумська, Харківська області – 12-14 градусів. На заході, хоча вночі і буде 13-15 градусів, рекордними ці цифри вже не назвеш, бо такі ж показники будуть і в низці центральних регіонів. Вдень буде досить комфортно.
Мінімальні температури очікуються на сході та півночі 21-23 градусів. На півдні, за традицією, буде найтепліше, в Херсонській області – до 29. В Києві протягом доби буде без опадів, вночі 14-16, 23-25, вдень. У четвер, 27 червня, опади пройдуть на заході, Закарпатська, Івано-Франківська, Львівська, Чернівецька області. На решті території України без дощів, малохмарна, на півдні та південному сході навіть сонячна погода. Вночі температура поповзе вгору, навіть у дощових регіонах, максимально до 20 градусів. Вдень спека утримається на показнику 29 градусів. Найхолодніше вдень буде у Харківській та Луганській областях – 23-25 градусів. В Києві буде хмарно, але без опадів, вночі 16-18, вдень 25-27 градусів. П'ятниця, 28 червня, буде днем-близнюком четверга. Дощі будуть в тих самих регіонах, що й днем раніше. Навіть температура протягом доби не буде відрізнятися. Вночі максимально до 20 градусів. Вдень буде до 29, що цікаво, у Львівській області, де прогнозуються дощі. В Києві буде без дощів, вночі 16-18, вдень 25-27 градусів. У вихідні, 22-23 червня, які практично добігають кінця, в Україні погода серйозно зіпсувалася. Про це попереджали синоптики.
Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!